Доброго ранку, доброго дня! Все навкруги добрим хай буде щодня. Дорослі й діти, звірята і квіти. І я рада зустрічі з вами щодня. Діти, ось і закінчилася зима. Вона почула подих весни. Ласкавий сонячний вітерець відчинив двері весні, і все навколо почало оживати. А я вам, діти, хотіла розповісти казочку про весну. Хочете послухати?
Жив був король Сонце. Його палац знаходився за найвищими хмарами. Король ніколи не спускався на землю, але посилав до людей своїх доньок – зиму, весну, літо й осінь з їх братами місяцями. Найбільше король любив наймолодшу красуню весну, але те, що вона була такою гарною, знав тільки батько, а вже потім люди, які зустрічали її. Як тільки весна ступала на холодну після зими землю і зігрівала її своїм теплим весняним подихом, а ласкавий батько сонце посилав на допомогу доньці свої сонячні промінці, починалися на землі різні дива. Прокидалися від зимового сну тварини, різні комашки, жучки, метелики, дерева теж прокидаються від зимового сну. Проростали різні рослини, поверталися до рідної домівки птахи і заселяли землю співом, оживала природа.
І така краса надихала композиторів, поетів та художників створювати гарні вірші, музику та картини про весну. Діти, а ви любите весну? Подобається вам ця пора року? Так, тож давайте допоможемо весні вступити в її права. Адже ми так хочемо теплих весняних днів, правда, діти? Давайте зараз ми з вами побудемо художниками і спробуємо намалювати весняну картину. А малювати ми будемо не олівцями і не фарбами, а словами.
Намалюй картину словами. Прийшла тепла запашна весна, яскраво світить сонечко, небо стало блакитним, дощик накрапайчик полив землю, зазеленіла травичка, розквітли квіти, на деревах з'явилися листочки, прокинулися від зимового сну тваринки, прилетіли з теплих країв птахи, ластівки, соловейки. Весна – чарівна пора року. Молодці!
Давайте з вами промовимо ось таку чистомовку. Са, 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 вже прийшла весна. Су, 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 я люблю весну. Сі, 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 ми веселі всі. Се, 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 нам весна тепло несе. Ок, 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 сіла бджілка на пеньок. Ки, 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 прилетіли шпаки. Че, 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 вода в річці тече. Ей, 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 співає соловей. Дуже добре. Здавна в нас на Україні вважалося, що пташки приносять на своїх крилах весну. Ось і ми зараз з вами спробуємо закликати пташок із теплого краю. А для цього нам потрібно вивчити закличку. Пташок викликаю з теплого краю. Летіть, соловейки, на нашу земельку. Спішіть, ластівочки, пасти корівоньки. А тепер ще раз всю закличку. Пташок викликаю з теплого краю. Летіть, соловейки, на нашу земельку, спішіть, ластівочки, пасти корівоньки. Молодці!
Діти, а про яку пору року ми з вами розмовляли? Так, правильно, про весну. Весна тепло нам пронесла і сонечко подарувала, щоб міцніли усі діти і розцвітали, неначе квіти. А на цьому все. До побачення, до нових зустрічей, малята!